9 з 18. У Львові проходив чемпіонат України з велогонок на треку серед юнаків та дівчат. На цих змаганнях кіровоградські велогонщики на 18 дистанціях завоювали 9 медалей.
Из 18 комплектов медалей, которые разыгрывались, мы в 9 отметились медалями. Это 4, 5 золотых медалей было, 3 серебряных и одна бронзовая. То есть и кроме этого еще также было два четвертых места, где проигрыш был там, исчислялся десятыми тысячными долями секунд.
Перемагали наші велогонщики не завдяки, а всупереч. Адже велотреку у нашій області немає. Тож до змагань юні спортсмени готуються ось у таких умовах. Проте на умови для підготовки до змагань кіровоградці не жаліються.
Ми тренування проводили отрезки там, по 5 кілометрів, ускорення, ну все як треба, як для трека. Фініша, там об'єми їздили.
Для багатьох кіровоградських велогонщиків це був дебютний чемпіонат України на треку.
Спортсмены были первый раз на треке, то есть если были по ней уже второй, третий раз, то, конечно, это были, соответственно, тоже уже медали.
Ксенія Федотова здобула у Львові одну золоту та дві срібні медалі. На змаганнях у місті Лева виступала після чемпіонату країни з маунтинбайку.
Змагання у Львові дали мені багато чого. Вони були, ну, тяжкі. Ми тільки проїхали байк, чемпіонат байку, і тому поїхали зразу на Львів. Було тяжко, ну, без підготовки.
Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.